Отже, це Стівен. Це моє ім'я. Я відмічаюся. Я займаюся своїм скролінгом, так. Я, мабуть, трохи забагато скролю. Але давайте будемо чесними, друзі. Соціальні мережі, так би мовити, піднялися на новий рівень порівняно з тим, що було рік тому, якщо говорити про інтерес. Але я натрапив на один свайп, де побачив, як Ван Джонс вступив у гарячу суперечку з людьми через коментар, який він зробив щодо того, як часто йому доводиться бачити благодійність у своєму скролі. І, гадаю, важливо насправді визнати обидві сторони, бо злість з кожного боку насправді походить з одного й того ж місця. Ті, хто гостро реагує на цю ремарку, насправді висловлюють щире прагнення до душевного спокою, бажання знати, що жодна дитина чи родина не повинні боротися за задоволення базових потреб, і ця турбота є справжньою. Це по-людськи. Водночас сам коментар відображає ще один реальний досвід – психологічний тягар від постійного споглядання невирішених страждань. Тож назвати цю втому – це насправді чесність. Однак те, що тут випускають з уваги, і саме тому я знімаю це відео, це те, що ці дві позиції не є ворогами. Вони є відповіддю на одну й ту ж саму глибинну проблему. Благодійність, коли вона працює, це любов, а любов зберігає гідність. Ніхто не повинен публічно благати про виживання. Кожен, хто коли-небудь стояв у черзі на біржу праці, а таких серед нас багато, розуміє, наскільки це може бути принизливо. Затягування цієї ситуації під виглядом допомоги не зцілює її. Розчарування з обох боків тут спрямовується одне на одного, хоча справжня проблема – це системна, структури, які управляють стражданням, а не вирішують його, і які залежать від постійної видимості болю, а не від звільнення від нього. Я бачу це надто чітко. Існують системи, зокрема в багатьох країнах співдружності, які показують, що можна задовольняти базові потреби без приниження. І це говорить нам, що проблема не в співчутті чи обізнаності, а в самому підході. Поки ми не перейдемо від трансляції страждань до демонтажу умов, які їх породжують, ми й далі будемо спостерігати одні й ті самі конфлікти. Люди сперечаються про симптоми, губляться, а причина залишається недоторканою. Спільна мета очевидна – гідність, стабільність і світ, у якому допомога більше не вимагає піддавати людей болю.